Сьогодні ми також відзначаємо День Національної гвардії. Це важливе свято. Вчора ми відзначали День Служби безпеки, сьогодні День Національної гвардії. З дві тисячі чотирнадцятого року нацгвардійці в складі Міністерства внутрішніх справ боронять країну на передовій. Як готуються до бойових дій, бачила наша знімальна група, тож пропоную разом і подивитись.
Інструктори Національної гвардії України долають смугу перешкод. Під час так званого стрес-тесту учасники пересуваються перебіжками, ховаються від ворожих скидів та надають медичну допомогу. Вибухи гранат і димові шашки імітують умови, наближені до бойових дій.
Це імітація, коли хлопці втомлені, коли збоку є якісь вибухи, фізичні навантаження, якісь перешкоди, які вони долають, крики поранених, до прикладу, так. І е, в цей момент е, ми намагаємося їх максимально якось вибити із колії, з якогось там нормального оточення, спокійного, так? Для того, щоб вони зрозуміли, що в бойових умовах може бути ще гірше.
Інструктори проводять курс тактичної медицини для військових за стандартами НАТО. Майбутні бійці спочатку освоюють теорію, а далі до автоматизму відпрацьовують практичні навички. Під час евакуації поранених з поля бою тренери Нацгвардії радять виконувати накази командира, дбати передусім про власну безпеку і комунікувати з травмованим побратимом.
Женя, ти мене чуєш?
Так.
Сам собі надати допомогу можеш?
Ні, не можу.
Рухатись можеш?
Не можу.
Стріляти можеш?
Не можу.
Рухаюсь до тебе зі сторони твоєї правої руки.
Якщо у пораненого бійця масивна кровотеча, на травмовану кінцівку накладають турнікет, пояснює інструктор з тактичної медицини Стас.
Закручуємо турнікет максимально щільно. І ще два рази. Бачите, якщо йому боляче, якщо він кричить, значить він живий. І все у нас іде добре. Тобто біль – це основний показник того, що турнікет направи... накладений правильно.
Кожен воїн має носити при собі чотири турнікети, по одному на кожну ногу та руку.
Від часу накладання у нас є дві години, коли у нас є можливість у лікарів врятувати кінцівку. В зимовий період інколи кажуть, що десь до чотирьох годин.
Наші захисники щодня застосовують навички тактичної медицини на полі бою, каже військовий інструктор Тарас. Ці знання у буквальному сенсі рятують життя.
Далі воно відбувається чуть-чуть по-інакшому. Чому? Тому що тут звичайні є умови, які можна чуть-чуть віддихнути, чуть-чуть схалтурити. Там так не виходить. Чому? Тому що там завжди не очікуєш, звідки може що прилетіти. Чим швидше ви це зробите, тим швидше ви можете зберегти життя свого товариша і так же само своє.
Для звичайних бійців ознайомчий курс тактичної медицини викладають за три дні. А от майбутніх бойових медиків інструктори інтенсивно навчають три тижні. Катерина Олійник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Дякуємо нашим колегам Катерині Олійник, Андрію Поляковському за цей сюжет. Ну і вкотре вітаємо наших доблесних нацгвардійців з їхнім днем. Привітайте ви, шановні телеглядачі, всіх ваших знайомих бійців Нацгвардії.